Тарас Григорович Шевченко. «Не нарікаю я на Бога». Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи орю. Свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятинно, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселіє жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним, добрим словом? Дурю, бо й лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.